І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: за кого мене вважають люди? Вони у відповідь сказали: деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного із давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав: за Христа Божого. Одного разу, дорогий друг, Ісус Христос спитав своїх учнів, за кого мене почитають люди. І почали апостоли відповідати. Одні за Іоанна Крестителя, другі за вчителя. І він каже, а ви за кого мене вважаєте? І сьогодні, знаєш, якщо би задати питання сьогодні тобі і мені, хто для тебе є Ісус Христос? Відповідь на це питання. Хто сьогодні для тебе Ісус Христос? Для багатьох людей Він сьогодні як Аладдін, як якась палочка-виручалочка, як тривога, то до Бога. Як по тривозі, то й по Бозі, є така пословиця. Хто сьогодні для тебе є Ісус Христос? І за кого сьогодні вважаєш ти Його? Чи Він є твій Господь і Спаситель? Чи Він є твій Месія? Чи Він є той, хто став умилостивлення і жертвою за твої гріхи і беззаконня? За кого, друг, сьогодні ти почитаєш Ісуса Христа? Як просто Сина Божого, як просто вчителя, чи Він є твій Спаситель? Відповідь сьогодні цим питанням, і нехай, знаєш, нехай весь світ знає, хто для тебе Господь. Я не стидаюсь ні Євангелія, я не стидаюсь ні Його, тому що Ісус Христос є Спаситель моєї душі. І Слово Боже каже, якщо серцем будуть вірувати, серцем, а устами ісповідувати, будете мати життя вічне. Багато людей кажуть, треба Бога в душі мати. Друг, якщо ти в душі маєш Бога, то ти його і наявно маєш. Якщо ти маєш тривогу внутрі, то ця тривога і наружу вилазить. Якщо ти маєш радість внутрі, воно і наружу вилазить. Якщо ти маєш широке серце внутрі, воно і наружу вилазить. Тому і сьогодні, якщо є Бог в твоєму серці, Він і наружу вилазить. Вилазить через твої поступки, через твої слова. Тому що Ісус Христос, Він живий. Він вчора, сьогодні і третього дня. Він живий і вовіки живий. Амінь. І тому питання сьогодні стоїть: хто для тебе Ісус Христос? І як я тільки що зачитував, а за кого ви мене почитаєте? За кого сьогодні ми почитаємо Ісуса Христа? Благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні, і нехай, знаєш, мир Божий наповни твоє серце. А якщо мира нема, друг, молись, Він чує, молись, Він відповідає, молись, Він, Він дуже близько до тебе. Так що нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.